Всім привіт! 15-й день інсайтів. І сьогоднішній буде про дизайн мислення. Коли-небудь чули про таке? Знаєте, я в березні проходила одне дуже крутюще навчання по маркетингу, по СММ. І протягом місяця я отримувала просто такі от стопки щоденних питань під назвою «Чого ти класна? Розкрий себе». Дуже-дуже різноманітні питання з усіх сторін. І головне, якби, відповідай, все супер. Я відчула, що розпакували мене на раз. Але, sorry, в мене таку дитинку, бо я себе не відчувала сильною, мені дійсно треба був в той момент скоріше наставника, ніж навчання. Мене забули зібрати. Ну, я себе забула зібрати. Я не знала, як себе зібрати. І я відчувала себе от такою от класно розпакованою, прям я дивлюсь на себе і на те, що розпакувалось таке. Я на кінець визнала, що я геній. На кінець визнала свої результати, на кінець визнала, що я просто геніальна в цій сфері. І що мені з цим робити? Тішити себе. Світу я не можу це донести, бо я не можу себе запакувати. І через деякий час ми з друзями грали в мою трансформаційну гру. І мене так зацепило, там випав мені талант дизайн мислення. Мене так зацепило, я задумалася, і чесно, я декілька місяців намагалась зрозуміти, про що він для мене, як я можу використовувати своє дизайн мислення. Я сьогодні вам покажу і, можливо, підкажу вам. До чого це все? Дивіться, якщо таке навчання, про яке я розказую, проходити, ну, наприклад, от я б була мастером манікюру. Я, до речі, обожнюю робити манікюр. І досить добре його вмію робити. Якби я хотіла бути майстром манікюра, мені здається, розпаковка мене і запаковка мене на курсі пройшла б на ура. Тобто це така от ніша, де чуточку легше. Моя ніша психологія, езотерика – це ніша, де йде дві сфери. Я їх не розділяю. Перша – прояв душі, друга – монетизація. І те саме так само я працюю з людьми. Тобто гроші і душа нероздільні. Бо матимеш гроші, не проявлятимеш душу, будеш постійно відчувати, що щось не окей, що якось самотньо, якось, ну, в общем, грустненько, да? Грошей вроді би море, вроді би ти там побалувався, покутив, а потім сів такий, как би. Це коли йдеш без своєї душі. Щось в собі насправді не проявляєш. І це дуже часта історія. Другий вид історії, коли ти весь такий творець, ти знаєш, що ти творча душа, політ душі.
Але далеко не улетиш, бо гроші обмежують. Тобто весь порив фантазії упирається в постійне «блін», як із цих от кількості інструментів створити чудо. Так от, до чого я веду? Що мені, щоб навіть зрозуміти, як це транслювати, тобто самі необхідно стати такою проявленою душею. Коротше кажучи, мені десь трошки складно зараз підбираються слова, бо це те, що я сьогодні проживаю. Ось, наприклад, я взяла в Пінтересті, знаходила, взагалі думала, що нереально знайти що-небудь сумісне з грошима і з душею. Вони просто от вбийте це в Пінтерест. Шаблонна маса, коротше кажучи. Я вже була десь трошечки у відчаї, бо сама не знаю, як це все доносити. Ви бачите, я сама зараз не можу підібрати слова, але деякі геніальні душі вже понакидали мені таких ключових ідей, від яких я можу відштовхуватися, щоб творити моє. Потім такий в мене колаж по зйомкам. Мені поприходили такі ідеї. Ох, боже, скоро в інстаграмі буде щось вау! І головне, наповнене сенсами, і я кайфану. Потім, що для мене цікаво, мені завжди було складно відповісти на прості маркетингові питання. Але коли я захопилася цим дизайн мисленням, я десь 3 дні це роблю, якщо в сумі, то я сьогодні сіла і я відповіла на раз, бо включилась моя душа. Тобто в мене появилася енергія, і мені стало дуже легко відповідати на те, що мені завжди було занудним. У мене багато креативу, і це вийшло на easy. Сподіваюсь, мене ви розумієте. А ще цікавий момент був, коли є ідея, але вона не має форми. О, знаєте, як ви бачите, навіщо мені дизайн мислення? Бо трошечки думки можуть перескакувати. Але я хочу з вами цим поділитися, бо це ж класно. Проявляти свою душу, кайфувати від своєї справи. Коротше, знаєте, не всі ідеї необхідно використовувати. У мене просто потік ідей завжди сотнями, тисячами. Але я ніколи не помічала, як ці ідеї ділити на це точно треба зробити і це не варто робити. Причому енергія пре і на те, і на те. Тобто візуально виглядає, як обидві ідеї класні. Але коли я визначила, от ще один колаж, я визначила свої сенси, місію, не через голову. Я прям <laughs> чекала цих днів, коли я це відчую, от я їх відчула, зафіксувала. І тепер кожна ідея перевіряється, чи відповідає вона моїм сенсам, місії, які я хочу почуття викликати у людей, що я хочу, щоб люди отримували від того, що я даю.
Тобто, і я помітила, що деякі мої ідеї ведуть не в ту сторону, конкретно не в ту. Я такий любитель потролити, ви би знали. Але це не підходить під мої сенси. І я трошечки десь так загрустила, посиділа, знову використала Пинтерест, надихнулася, як креативлять інші люди, і те, що здавалося спочатку неможливо, виглядало як тролинг, виглядало як ідея, яку не варто реалізовувати. Придумалось просто геніально. Вчора моя подруга, коли їй розказувала, каже, ти подивись, мене мурашить від цієї ідеї. І потім така знову, мене знову мурашить. Коротше, це було просто топово. Так, це я розказала. І ще такі от по постам. Тобто я зараз перевіряю буквально все, що я планую робити, на те, чи відповідає це моїй душі. Як монетизовувати це, наче я вже непогано знаю. Але я не могла йти. Я вже ж намагалася, я вам про це ділилась. Я не могла йти без прояву моєї душі. Без того, що моя душа зараз хоче проявити світу, що вона хоче дати, як вона хоче реалізуватись. У мене просто постійно блокувалася енергія. Називається, оце той випадок, коли багатий, але нещасливий. Тобто неможливо, от я не можу заробляти гроші без відчуття, що я роблю щось значиме. Ось так для мене це сильно. Я сподіваюся, що за це відео я, можливо, змогла надихнути вас подивитися, як ви можете використовувати дизайн мислення для своєї сфери або для свого життя. Взагалі дуже круто отак от сісти і порозбирати на детальки. По можливості, звісно, роздрукувати. У мене для цього принтер, я без цього взагалі не можу жити. Моя подруга, до речі, сказала дуже класне питання, і в мене з'явилась на диво цікава відповідь. Ти не втомлюєшся оце от сидіти колажики робити? Знаєте, що я відповіла? Знаєш, я втомлююсь. Але ще більше я втомлююсь, поки це вариться в моїй голові. Я візуальна людина. От у кожного з нас є якась сильна сторона. Може, ви аудіали, ніби так називають, коли ви добре сприймаєте на слух. Тобто вам краще всього записувати собі аудіо. Напевно, скільки прослухаєш, швидше запам'ятається. Які там ще є варіанти? Ну, можна записувати, але, чесно, я стільки роблю нотаток. У мене про це буде якраз одна зйомка. Нотаток я роблю уйму, і я в них просто тіряюсь. Це неможливо, для мене це не варіант. Так що я вибрала оцей от дизайн мислення для себе, щоб от наглядно, бачите, я беру листок і я вже знаю, про що тут написано і які сенси. Бо тут максимально лаконічно і максимально з відчуттями, і зорове сприйняття, ну все, як я люблю, через відчуття. Тобто для мене це мій варіант. І я дуже-дуже кайфую від нього зараз. На кінець, знаєте, як картинка прояснюється.
Ну що, напишіть, як зазвичай, що ви відчули за час цього відео, які ваші інсайти, які ваші думки пролетіли. Обов'язково все пишіть, звісно, лайчики і зустрінемось завтра. Бувайте!